В єднанні і держави, влади, так би мовити. А влада у нас – це народ, і влади. Цих очей, цього обличчя, це якраз не забудеться ніколи.
Всіх вітаю, ви на каналі top, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається майстер Стефан Овен. Пане Стефане, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю, радий відчувати вас і бачити, відчувати наших серця, наших глядачів. І дякую, друзі, за зворотній зв'язок. Нам це дуже важливо з Христиночкою. Дякую.
Ми сьогодні продовжуємо нашу рубрику, яка насправді вам дуже сподобалася. Ми, точніше, пане Стефан продовжує відкривати вам таємні, цікаві, містичні знання. Ми бачимо ваш відгук, ми бачимо, що вам насправді дуже подобається, тому ми продовжуємо, будемо працювати для вас. Але оскільки сьогодні у нас День Державного прапора України, я вас просто не можу, по-перше, вітаю наших глядачів, перепрошую, з цим прекрасним, світлим і дуже важливим для України святом. О, бачу вас теж прапор, зараз наші глядачі теж побачать. І я одразу просто поставлю вам запитання стосовно українського прапора. Можливо, якісь сакральні сенси несе, окрім важливих історичних, державних сенсів, можливо, ще є сакральні сенси, які внесе в собі наш прапор.
Вітаю, друзі. Це прапор. Я завжди, коли беру його, він у мене в кабінеті. Я працюю під його енергіями. Тут ви бачите підписи хлопців. Це 58-ма окрема мотопіхотна бригада. Це перші наші автівки пішли в цю бригаду. Вже наша академія зібрала кошти і передала 16 автівок. Зараз наші друзі везуть з Британії, вони назбирали більше 90%, напевно, коштів. Ще дві автівки передати їх на нашим Збройним силам України, для того, щоб хлопцям була можливість працювати більш ефективно. І коли я отримав цей прапор, я не очікував. Це була для мене такий найкращий подарунок в моєму житті, але енергія від нього перла, перла, по-іншому не скажеш, найпотужніша в кожному підписі. Це просто, я не знаю, така, вона співрозмірна, коли я перший раз зустрівся з мощами Пантелеймона Цілителя, така ж потужна енергія була, але якість її була інша, там вона була цілюща, а тут сила, сила, сила і перемога. Отже, друзі, прапор. Я скажу, що для мене прапор. Для мене це небо, це пшениця, це, ну, для мене це завжди було з дитинства таким символом. Ну, правда, вже я був досить зрілою людиною, коли Україна отримала незалежність, і ми на Хрещатику побачили перший прапор жовто-блакитний, хоча в мене вже там втаємничено в столі лежав значочок, і, до речі, там був перехрещений український прапор з американським.
І цікава. Я вам скажу, всі пам'ятають історію, коли почали крутити наш прапор. Я скажу це так, як я цю історію знаю, з вашого дозволу, Христиночко, я розповім її.
Звісно, звісно.
У мене була приятелька, моя духовна сестра, якщо можна так сказати. Ми ходили в одну духовну школу, практикували одні практики з нею. Вона професор, майстер, всесвітньо відомий майстер каліграфії, китаянка, яка з 4 років її обв'язували, це родова у них спадщина її, написання ієрогліфів. Її ієрогліфи продавалися на аукціонах по всьому світу. І вона викладала, здається, щось у нас в університеті Шевченка. Я її знав під духовним іменем Мао-Мао, вічна дитина, якщо перекласти на український. І просто фантастична людина. Це просто зосередження добра. Але ж це культура інша. Це Китай, це феншуй, це по-іншому енергії. І ось вона десь зловила Кравчука і почала говорити, що треба прапор перевернути, бо вода заливає сонце. Ну, так тільки трошечки не так. У нас є свої традиції. Кожен пантеон богів має свої традиції, і кольорові, і якісь орнаментальні традиції. У нас два прапори, ви не забудьте, чорно-червоний теж прапор, политий кров'ю. Я думаю, якщо ми, ну просто якщо жовто-блакитний потрапить в червону краску, фарбу, він так і буде чорно-червоний. Отже, друзі, давайте не будемо крутити наш прапор. Не від цього залежить щастя України. От дивіться, я не зря попросив Христиночку дозволу продемонструвати цим прапором, для того, щоб ви відчули тут енергію. Тут і сльози, і піт, і кров. І ми тепер будемо з вами крутити цей прапор, коли на ньому стільки крові, коли за цей прапор вмирали наші з вами брати і сестри. Ми маємо моральне право, ну принаймні ми маємо не робити з цього цирк під час війни. Бо я дивлюся в інформаційному просторі більше про все, про наш гімн не такий і прапор не такий, кричать чомусь. Боти з Ерефії, ізотерики з Ерефії крутять наш прапор. Можливо, вони хочуть енергетичний, історичний фундамент вибити у нас з-під ніг. Тому давайте зараз не про прапор і не про гімн. Прийде час, буде референдум, Затвердить закон новий прапор, новий гімн, якщо є, то на часі. Я думаю, на часі зараз єднання, в єдності наша сила. А не розділятися по мові, по вірі, по Дніпру, а тепер по прапору, по гімну. Ворог вишукує, на чому нас розділити. Давайте єднаємося, і в цій єдності ми з вами отримаємо святу перемогу, яку давно має отримати наш український народ, яку підтримують на тонкому плані, стоять наші пращури, і воїни-характерники, і воїни УПА в окопі разом з нашими хлопцями, що загинули, вони не йдуть на небеса. Мене зараз прямо аж розкочегарилось все тіло від енергії. Бо хлопці підтримують код нашої нації. Вони підтримують коди нашої ДНК українців. Вони виховані тисячоліттями воїни підтримують нас. А ми будемо крутити прапор замість того, щоб нещадно бити ворога. Хто на нулю, віддаючи саме дороге життя за нас з вами. Хтось, збираючи кошти на дрони, на автівки, хтось плете сітки, хтось сушить там гриби, борщ, ще щось. Всім миром. В єднанні і держави, влади, так би мовити. А влада у нас – це народ, і влади. Отже, ми маємо єднатися і навколо прапора теж. Тому, друзі, я щиро вітаю, це дійсно свято. Але це свято, бачите, перехоплює горло. Цей прапор для нас святий. І чи маємо ми право цю святину крутити вверх, вниз? Я не знаю. І вислуховувати, да, я дуже люблю свою духовну сестру, вона загинула давно, багато років тому, її збив в центрі Києва тролейбус. Її нема в живих, мало-мало, немає з нами. Вона дуже класна, вона неймовірна людина. Але вона прийшла в чужу культуру з позиції своєї культури. Ми ж не будемо китайцям розповідати, як їх кольори розподіляти. Наші глибинні корні українців, я вважаю, йдуть від атлантів. Да, ми пращури атлантів, я так. І не тільки я. В мене є книжка, де написано, і це думка класичного історика, який пише і доказує. Я спочатку для себе це склав в своєму серці, що ми є нащадками атлантів. А потім я вже купив цю книжку і зрозумів, що щось в моєму серці є від правди в цьому. І тому ми бачимо, що трипільські орнаменти перегукуються з нашими, скіфськими, з мексиканськими, з Латинської Америки, з Африкою. Ми бачимо деякі візерунки і кольори Однакові. Бо атланти в свій час розповсюдилися по всьому світові, коли гинула Атлантида. І ми мали щастя походження. Саме тому ця езотеричного характеру жертовна війна, люта війна йде на територію України, бо наш ворог, імперія зла, хоче знищити нас як нащадків древньої цивілізації, древньої раси, яка має силу, волю і непереможна. І ми це доказуємо, будучи набагато меншими і по економіці, і по території, і по населенню, ми обов'язково отримаємо перемогу. І на цьому прапорі буде ще кров, буде ще піт і будуть ще сльози. Але єднаємося навколо своєї історичної спадщини, друзі.
Абсолютно з вами згодна. І зараз про ще одних дуже важливих історичних постатей ми з вами поговоримо. Пане Стефан, козаки-характерники. Одразу для наших глядачів скажу, що цю тему запропонував пан Стефан. Я люб'язно погодилася, тому що мені було справді досить цікаво. Поки готувалася до цього інтерв'ю, трошечки почитала. Пишуть, принаймні в інтернеті пишуть, що це запорозькі козаки, які володіли магічними силами. Багато там різних історій, я не буду зараз вдаватися в подробиці, ви будете зараз нам все детальніше розповідати, але наскільки взагалі їх було багато, і як вони з'явилися, і звідки у них з'явилися взагалі ось ці всі магічні сили?
Ну, давайте так. Трошки притягнуто за вуха Запорізька Січ, їх було не тільки на Запоріжжі була Січ. От, тому, да, казаки, їх було багато. Це були воїни, найманці, які отримували багато перемог і воювали на стороні того, хто платив. Ну, це таке моє враження. Я був в Запоріжжі на Хортиці, ми там працювали кілька разів, але був після чого. Нас, я вже розповідав, колись позвали до себе мольфари, колись прийшли до нас індійці, індіанці Америки. Прийшов до нас тоді вождь Сіатл, потім вождь Капілано, це засновники міста Сіетл і міста Ванкувер. І прийшов до нас Сірко. Прийшов Сірко і залишився назавжди. Прийшов і позвав. І тоді я почав задавати собі запитання і вишукувати інформацію в інтернеті, і вирішив, не маючи автівки своєї, досить важко потрапити на офіційну могилу Сірка, і незручно з того боку, з того. Я їхав через Запоріжжя, от, і Після того було цілий розпочато по листопада місяцям. Щороку ми відпрацьовували 13-15 листопада, ми відпрацьовували тоді Хортицю після цього. Колись під час першої роботи в Запоріжжі пропала електрика <laughs> на півночі <laughs> від нашої роботи, і там дивні досить речі, можливо, колись ми з вами і розкажемо про це. Але зараз про характерників. І ось я їду весь сповнений інформації, все, що було в інтернеті, я прочитав, і про те, як там посвяти проходять, землю возять, все інше. І останні 5 кілометрів я розумів, що мені прийдеться пройти пішечки до офіційної могили Сірка. І, ну що ж, встали ми, нас двоє з учнем ми були, і рушили асфальтом там 5 кілометрів ці пройти. Зупиняється буквально через пару хвилин біля нас газелька, і відкриваються двері, сідай. Ми сідаємо. Їдемо, ну скільки автівці їхати навіть зі швидкістю 50 км на годину, 5 кілометрів? Хвилини. Я за гаманець дати пару гривень подяки. Людина взяла мене за руку, прибери. Подивився я йому в очі, подивився він мене в очі, і я просто весь на мить скам'янів. Такий погляд, потужний, вуса, таке чоло. Ну, водій собі газельки. Каже, йди. Я подякував, вийшов, прийшов на могилу, а бюст відповідав тому водієві маршрутці. Одне обличчя. Чи я так бачив? Хоча я не зосереджувався тоді в інтернеті на вигляді фізичному, на обличчі Сірка. Але коли я вийшов з маршрутки і тут же перейшов дорогу, прийшов на могилу, то я побачив, що у водія було обличчя атамана. І вийшло, що Сірко привіз мене до себе на могилу. Я почав працювати, піднялася просто буря потужна, вітер. І коли я ліг на ту могилу обличчям на неї з задньої сторони, я просто полинув в якийсь інший світ. Мене земля прийняла в себе, і не начебто я був в тій сирій землі. І я не пам'ятаю, скільки я там пролежав. Ну, це, звісно, не години, не це якісь там хвилини відбулися. І я встав з тої могили іншою людиною. Потім я туди перевозив учнів, і було все всяке, але Цих очей, цього обличчя, це якраз не забудеться ніколи. І ми почали досліджувати, що правда, що неправда про воїнів-характерників. Для мене козак – це завжди шаблюка, це пістоль, це такий мішечок з сумішю трав. Що там за трави, ми не знаємо. Тут ми всі знаємо, що в вусі кульчик був або два, і це ціла мова для бою, щоб десь було зрозуміло, хто цей хлопець, кого треба в бою більше оберігати, хто останній син в роду. І про це все йшла мова кульчиків. І, звісно, люлька, от, і це був козак. Але що таке був козак-характерник? Чим вони відрізнялися? І ми, ну, те, що пишуть, що козак міг обернутися характерником, іншою істотою, міг стати невидимим, міг лівітувати, ловити кулі, стріли, його не вражала шабля, багато надздібностей. Тобто, по суті, ми з легенд маємо справу з оборотнем, який обертається іншою твариною. І зараз, ну, я бачу, що люди де-інде пишуть біля себе характерник там такий-то. Ну, напевно, вони мають якісь такі властивості, які я перерахував. Можуть кулю зловити рукою або стрілу, зробитися невидимим, незримим, обернутися вовком. От. Напевно, вони мають ці властивості. Бо я знаю, казаки зараз є. Відновлюється мистецтво бою, такі собі наші українські самураї. Але ми вирішили тоді про цих сьогоднішніх характерників, це вони мають відповідати перед нашими предками, чи характерники вони. Ми вирішили зрозуміти, де природа тих знань і вмінь, і чи було так. Але перед тим ми зрозуміли одне, що духовна практика, яку ми багато років виконуємо, несхідний і висхідний потік, практикувались не тільки на Тибеті, як ми знали, а й практикували козаки і характерники, практикували несхідний і висхідний потік. З ним ви можете, друзі, ознайомитись у мене на YouTube-каналі. Там є кілька відео про несхідний і висхідний потік, і я його даю з першого ступеню нашої академії. Але повернемось до характеру. Ми вирішили на тонкому плані подивитись, хто дав такі знання і такі налаштування характеру. І знайшлись такі. Ми з'ясували, що воїнів-характерників готувала 5000 років, виховувала інша форма життя. Є Христофор святий, який зображається на іконах з головою пса. І виявилося, що раса песиголовців реально існувала на нашій планеті і була наставниками воїнів-характерників. Це раса воїнів-магів. Не одна така. Ми знаємо єгипетських богинь Сехмет і Бастет. Це дві різні раси. Одна більш магічна, друга більш войовнича. Але і ті, і ті являються теж воїнами-магами. Але і були богиня Хатхор. Всі знають «Зоряні війни» і майстра Йоду. Це якраз Хатхор. І Хатхори, вони надзвичайні. Відчуття гумору ідеальне. Просто чудова раса, яка працює звуком. І ми теж з ними. Але повернемося до характерників і до раси песиголовців. З'ясувалося, що раса песиголовців прийшла сюди і обрала, побачивши козаків наших, яким, як ми розуміємо, тисячі років мають історію, і частину взяла собі в учні. І що вони вивчали? Тут хлопці, дівчата, ну, якісь собі думки, пів секунди напишіть, що вони вивчали. Я вам скажу. Вони вивчали неевклідову геометрію, відсюда можливість бути невидимим, незримим, гравітацію, звідси левітація. Часово-просторові моменти, вони працювали з часом і простором, і вони, замідляючи час, могли кулю просто, вона для них завмирала, вони її легко просто ловили. Я зараз легко кажу, але для цього треба були специфічні тренування і напрацювання цих вмінь. Але те, що відкрилося нам, що це дійсно учні раси воїнів, магів, які прийшли з інших світів, які віддали пріоритети саме воїнам-характерникам, і одним з них, я так вважаю, що Сірко був останнім ісконним характерником, який мав знання, який, як кажуть, не програв жодної битви, і там москалі таскалися із його головою, і з рукою, і все інше. І, звісно, неоднозначне відчуття по його справжності його могили і все таке. Тому Сірко – це ще і характерники, і сьогодні є загадкою. Нам, це моя позиція, я не претендую, що це прям правда істина. Нам показали цю історію такою, що дотичність воїнів, магів, українців з іншою цивілізацією, яка передала свої знання, свою силу, свою магію. І дійсно, можливо, вони там щось курили, якісь суміші, які вводили їх в інший стан. Вони точно практикували медитацію, вони точно перебували в молитві, вони точно перебували в інших станах. Бо ну, неевклідова геометрія – це така річ, до якої тільки ти робиш дотик, і ти розумієш, що світогляд має бути просто розширений, не змінений, а розширений надзвичайно для того, щоб зрозуміти ті закони і принципи, на яких будується неевклідова геометрія. Вони це знали, розуміли і отримали зрозумілим для себе способом, тим, щоб це використовувати в житті як воїни-маги. Отака наша версія, отака наша легенда, яка написалася роботами наших груп, які досліджували воїнів-характерників, і ми продовжуємо цю роботу. Знову будемо після війни їхати по місцях характерників, знову відвідаємо, звісно, могилу атамана Сірка, вклонимося йому в ноги, подякуємо за підтримку нашого народу, подякуємо за те, що не лишив нас на прозволяще, і те, що його хлопці стоять в окопах, да, на тонкому плані, але силу мають і дають силу і надихають наших воїнів. Тому це така історія від нас, від нашої дослідницької групи про воїнів-характерників і про наш прапор.
Ох, і скриньку Пандори, пане Стефан, із запитань ви відкрили, я вам скажу так.
<laughs>
Я вже тут поки що сижу собі накидала, але мені здається, що якщо ми зараз почнемо ще це все розбирати, то ми затягнеться наша розмова ще на години-півтори так точно.
Буде частина друга. Я думаю, буде частина.
Тому, так, ось я собі це теж таки вирішила. І щоб дати можливість нашим глядачам в першу чергу поставити всі ваші запитання, зібрати всі мої запитання і це все скомпонувати. І пан Стефан наступного разу обов'язково, я сподіваюся, хочеться вірити мені, дасть нам відповідь на всі ваші наші запитання. Тому обов'язково пишіть. Тема неймовірно цікава, тема, бачите, дуже містична, езотерична, історична, важлива для України і для українців. Тому мені здається, що є про що поговорити, є що розібрати, є на які запитання відповісти. Тому, по-перше, обов'язково ставте вподобайки, по-друге, обов'язково пишіть, чи подобається вам ось ця наша нова рубрика з паном Стефаном. І найважливіше, пишіть ваші запитання, ми їх всі підготуємо і зберемо до нашого наступного відео. Ще раз вам величезне дякую і до наступної зустрічі.
Дякую, дякую, Христиночка. І в мене ще в копілочці наших подорожей ще багато цікавого для наших друзів.